Російські окупаційні війська здійснили підрив Каховської гідроелектростанції. Це стало найбільшою техногенною катастрофою в Європі за останні десятиліття. Стихія нищить населені пункти Херсонщини. Тисячі українців лишаються без даху над головою. Відомо про проблеми із водопостачанням у тимчасово окупованому Криму і частині Херсонської області. Заступник голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації зазначив, що наша область не входить до зони ризику.
На сьогоднішній день основна небезпека – це в Херсонській області. До Дніпропетровського регіону дуже далеко. Зараз якраз евакуюють людей в місця, де немає підтоплень, рятують помешкання, що можливо, рятують звідти, а до нас ця ситуація поки не дійде.
Проте мешканці Кривого Рогу не поділяють оптимізму. Попри офіційні заяви, все одно встають в черги, аби запастися питною водою.
Люди в Кривому Розі знаходяться в повному стресі та не знають, що робити. Скупляють воду в супермаркетах, АТБ, Варус та в інших магазинах. Я вважаю, що ситуація контрольована і тому все буде добре.
Директор комунального підприємства «Дніпроводоканал» зазначив, проблема з питною водою у місті наразі відсутня.
Ситуація, яка відбулася на греблі Каховської ГЕС, на цей час ніяким чином не вплинула на водопостачання міста Дніпро. Всі Аульський водогін і усі споруди Дніпроводоканалу працюють у штатному режимі. Хочу зазначити різке зростання водоспоживання мешканцями Дніпра. Водорозбір зріс на 25-30%. При нагоді прошу дніпрян не піддаватися на інформаційні вкиди, довіряти тільки офіційним джерелам.
Фахівці радять зберігати спокій та дослухатись лише до офіційних заяв.